Отже, зустріч Трампа та Путіна на Алясці 15 серпня. Багато шуму, звісно, і всі головні ЗМІ, бачу, пишуть: Bloomberg, New York Times, наші, європейські, намагаються зрозуміти, що там було. Особливо після тих довгих розмов Трампа спочатку із Зеленським, потім з європейцями. Ми от зібрали ці повідомлення, спробуємо розібратись, які там пропозиції, реакції.
Так, ну, якщо все скласти докупи, то вимальовуються вимоги, які Трамп, схоже, передав від Путіна. Значить, повний контроль над Донецькою та Луганською областями, виведення українських військ. Це майже всі джерела підтверджують.
Ага. Але от цікаво щодо півдня. Блумберг пише, що Путін ніби готовий заморозити фронт там, де він є зараз, в Запорізькій і Херсонській областях, тобто відмовитись від претензій на решту. Це що, схоже на компроміс якийсь?
Ну, з одного боку так, але Нью-Йорк Таймс додає важливі деталі. Путін, крім цього, вимагає гарантій для російської мови і для РПЦ в Україні. І ключовий момент, бачите, він не хоче зустрічатися з Зеленським, вважає його, ну, нелегітимним. І наполягає саме на мирній угоді, негайно, а не просто на припиненні вогню. Це вже не дуже схоже на компроміс, скоріше ультиматум.
От-от. І тут стає заплутано. Якщо Путін не хоче говорити із Зеленським, то як Трамп собі уявляє цю швидку мирну угоду, яку він тепер, за даними NYT, підтримує замість простого припинення вогню? Це ж, ну, досить різка зміна позиції Трампа виходить.
Саме так. І більше того, Трамп же в інтерв'ю Fox News заявив про якусь домовленість з Путіним, про обмін територіями, яку, мовляв, Зеленський має прийняти. Це його слова. При цьому він обіцяє Україні американські гарантії безпеки поза НАТО і каже, що Путін на це згоден. Ну, тут багато питань виникає, правда?
Так. І ще ж оцінка зустрічі 10 з 10. Відкладання нових санкцій проти Росії, отих вторинних нафтових. Водночас Axios пише, пропонує тристоронній саміт США, Україна, Росія аж 22 серпня. Якось, ну, не дуже послідовно виглядає.
А що Україна? Як Київ реагує? Ну, тут реакція, власне, досить чітка. Reuters і NYT повідомляють: Зеленський у розмові з Трампом відкинув вимогу про передачу решти Донеччини. І українські посадовці кажуть, відмова від територій – це проти Конституції. Крапка.
Тобто щодо території позиція незмінна, але Зеленський підтвердив довгу розмову з Трампом і європейцями, і, що цікаво, підтримав ідею тристоронньої зустрічі. І навіть планує летіти до Вашингтона 18 серпня на зустріч із Трампом. Схоже, діалог триває, попри все.
З боку Європи теж, знаєте, не все однозначно. Офіційно так, спільна заява, підтримка зусиль Трампа, гарантії для України, готовність до саміту. Але неофіційно, Блумберг пише, є занепокоєння, ну, щодо можливого тиску Трампа на Зеленського, а президент Литви Наусєда, він взагалі каже, треба посилювати тиск на Росію, а не шукати угод зараз.
Це нас підводить до аналітиків. От Американський інститут вивчення війни, ISW, вони ж постійно відстежують ситуацію. Вони вважають, що Путін, ну, він зовсім не змінив своїх максималістських цілей щодо України, її суверенітету. Він повторює ті самі старі наративи про братні народи, тобто розмови про замороження – це може бути просто тактика.
Так, і це, власне, відображається в оцінках ЗМІ. CNN, Washington Post, Європейська правда – вони сходяться на думці. Для Путіна зустріч – це скоріше іміджева перемога. Ну, вихід з ізоляції, червона доріжка, все таке. Але конкретних домовленостей, схоже, немає. Кажуть, Трамп навіть виглядав дещо розчарованим наприкінці.
А ще ж ця історія з документами Держдепу, які знайшли в готелі на Алясці. NPR повідомило, там і план зустрічі, і навіть меню скасованого обіду на честь його високоповажності Володимира Путіна. Така деталь. Показова.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Дивіться, Путін стоїть на своєму, Донбас – інші умови. Трамп, здається, схиляється до швидкої угоди, можливо, з територіальними поступками. Пропонує гарантії безпеки натомість. Україна поступки територією відкидає, але до діалогу готова. Європа ніби підтримує, але з побоюваннями. І ключова зустріч Зеленського і Трампа 18 серпня.
Ситуація виглядає, ну, дуже крихкою, дуже напруженою. Майбутні переговори, якщо вони будуть, визначатимуть багато чого – і рівень тиску, і реальну вагу тих гарантій.
Так, і от питання для роздумів залишається. Якщо ISW правий і цілі Путіна незмінні, і згадати всю історію порушення ним угод, то яку реальну довгострокову цінність може мати мирна угода, що базується лише на от поточних умовах і обіцянках Кремля? Це питання відкрите.